У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт одинадцять триста двадцять два, який змінив підхід до відповідальності військовослужбовців за перше самовільне залишення частини. У листопаді цього ж року був ухвалений законопроект дванадцять нуль дев'яносто п'ять, який уточнив процедуру повернення та встановив термін до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео розберемо, як зміни в законодавстві впливають на військових та що робити тим, хто потрапив в таку ситуацію. Якщо ви або ваші знайомі вперше самовільно залишили частину, дивіться це відео до кінця. Що таке самовільне залишення частини? Самовільне залишення військової частини – це коли військовослужбовець без дозволу командира залишає своє місце служби на срок більше ніж три доби. Це правопорушення, яке раніше передбачало кримінальну відповідальність за статтею чотириста сім Кримінального кодексу України. Проте ухвалені законопроекти змінили підхід до першого такого випадку. Що змінилось з ухваленням вказаних законопроектів? Законопроект одинадцять триста двадцять два дозволяє військовослужбовцям, які вперше самовільно залишили військову частину, уникнути кримінальної відповідальності, якщо вони повернуться до проходження служби. Відновлює виплати та забезпечення з моменту повернення. Важливо! Для уникнення відповідальності необхідна письмова згода командира. Законопроект дванадцять нуль дев'яносто п'ять уточнив процедуру та зробив її більш зрозумілою. Встановив граничний термін перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року, до якого військовослужбовці можуть повернутися до частини без наслідків. Гарантував збереження контракту, соціальних виплат та пільг для тих, хто повернувся. Таким чином, законопроект номер одинадцять триста двадцять два, ухвалений двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, передбачає, що військовослужбовець, який вперше вчинив С З Ч або дезертирство під час воєнного стану, може бути звільнений від кримінальної відповідальності, якщо він добровільно повернеться до місця служби та отримає письмову згоду командира на продовження цієї служби. В такому випадку поновлюються грошові виплати та забезпечення, але за період відсутності виплати не нараховуються. Натомість законопроект дванадцять нуль дев'яносто п'ять, ухвалений наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року, уточнює процедуру повернення. Він встановлює, що під час дії воєнного стану військовослужбовці, які вперше самовільно залишили частину та добровільно повернулися до місця служби, продовжують військову службу та дію контракту. Поновлюються всі види забезпечення, пільги та соціальні гарантії. Важливо! Розпочаті кримінальне провадження за статтями чотириста сім та чотириста вісім Кримінального кодексу України не є підставою для відмови у продовженні проходження служби та дії контракту. Що робити, якщо ви вперше залишили частину? Якщо ви потрапили в таку ситуацію, варто діяти правильно. Перше.
Повернутися до частини добровільно – це ключова умова для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Друге. Отримати письмову згоду командира. Без цього ваше повернення не буде враховано як добровільне. Третє. Консультуватися з юристом. Це допоможе уникнути юридичних наслідків. Що станеться після першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Після цієї дати цей закон більше не захищатиме військовослужбовців, які залишили частину. Усі, хто не повернеться до вказаного терміну, можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за статтею чотириста сім Кримінального кодексу України. Завдяки новим законодавчим змінам військовослужбовці, які вперше залишили частину, отримали можливість виправити ситуацію без кримінальних наслідків. Головне – вчасно повернутися до частини та отримати письмову згоду командира. Якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях або звертайтесь до мене за консультацією. Ситуацію можна вирішити, головне діяти вчасно. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати більше юридичних роз'яснень.